Представляємо до вашої уваги сумку-переноску для домашніх тварин. Сумка розрахована до 8 кг для котів, маленьких собак. Виготовлена з матеріалу Оксфорд, водонепроникний, щільний та антивандальний матеріал. Сумка має добрий каркас всередині, не прогинається, добре тримає форму. Всередині розташований спеціальний килимок. Всередині має пластикову основу, він не прогинається, добре тримає форму. За що цього у сумки дно не прогинається. Також всередині є повідець, котрий регулюється по довжині, можливо пристебнути до ошийника чи шлейки, щоб тваринка не випригнула і знаходилась у безпеці. Також у сумки по бокам є сітчасті віконця. По бокам і спереді велике сітчасте віконце, яке можливо розстебнути, та воно буде як вхід-вихід. Також на сумці маленька кишенька є та маленьке віконце для годування та додаткової вентиляції служить. Також у сумки є плечовий ремінь з можливістю регулювати довжину. Також є металеві карабини та вся фурнітура якісна та металева. Позаду сумки є спеціальний ремінь, який фіксується на валізі. Можливо зафіксувати на валізу, якщо для подорожі будете кудись їхати, дуже зручно. Також є спеціальні шторки, які закривають сітчасті віконця, захист від дощу, від сонця, від снігу. От, три шторки можливо закрити та відкрити. Сумка дуже якісна та простора та зручна у використанні.